Скільки коштує обслуговування Хюндай Сантафе з двигуном два літра дизель і коробкою автомат? Значить, основні такі параметри. В двигун цей влазить сім з половиною літрів масла. Тобто приблизно десь на дві з половиною тисячі гривень масла піде. Чотири фільтри в цій машині поміняти. Самі фільтра коштують півтори тисячі гривень. Фільтр салону, фільтр повітряний, е, паливний та оливи. Заміна масла в коробці. Е, Робиться часткова заміна масла, міняється там чотири літра, всього-навсього тисяча вісімсот гривень. Тобто дешевше, ніж в двигуну поміняти. І міняли ми тормозні диски. Один диск коштує дві тисячі сімсот. Е, Колодки наперед коштують тисячу сто гривень. І на одній з машин раніше ми міняли цеп на такому двигуні. Значить, заміна цепі коштувала з роботою з матеріалом в районі п'ятнадцяти тисяч гривень. Так що обслуговування такого автомобіля, як ми бачимо, коштує доволі недорого.